Херсон атакують ворожі безпілотники внаслідок ранкової атаки. Поранено 59-річного чоловіка. Його шпиталізували із контузією та уламковим пораненням ноги. Детальніше про обстріл Херсонщини поговоримо з Олександром Толоконіковим, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вітання вам, пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, що зараз відбувається в місті та в області? Дійсно, це зранку ми були на цьому обстрілі, і там біля одного з супермаркетів атакував дрон, який рухався містом. Ми спостерігали, повідомляли про нього в телеграм-каналі Олександра Прокудіна. Але на жаль, все одно людина поранена була, слава богу, не важко. Він був доправлений. Чоловік був доправлений до лікарні і його життю нічого не загрожує. Але при цьому є в нас сьогодні жертви. На жаль, є е, е, жінка, яка загинула, яку вбили росіяни на кладовищі в Білозерці, е, і також на Дібрянському загинув чоловік, е, на автівку якого скинули вибухівку. Росіяни е, ще сьогодні звернулася ще одна людина, яка постраждала внаслідок скиду вчорашнього вибухівки на маршрутне таксі. Зараз вже дев'ять поранених внаслідок вчорашнього цього випадка і один і одна загибла людина. Крім цього, в Береславі двоє людей. поранені, внаслідок скиду вибухівки з російського дрону в Станіславі. Ну і також є поранені, які звернулися за допомогою внаслідок обстрілів попередніх. Тобто, загальна цифра зараз вісім поранених за сьогодні за день і двоє. На жаль, загибли. Пане Олександре, а от ми говоримо про випадки, які пов'язані всі з дронами, тобто скіт вибухівки з дрона, яким свідомо керує оператор країни загарбника. Це останнім часом річ розповсюджена. Я маю на увазі жертви, яких, яких зазнає от Херсонщина. Це все внаслідок цих fpv дронів з вибухівкою. Як яка частка от таких от саме випадків бувають дні, коли це 90%, бувають дні, коли 50%. але в більшості це десь приблизно 50-60% в день поране саме внаслідок е скиду вибухівки або влучання FPV-дрону. І це ця статистика у нас збільшилась з серпня, якщо порівнювати, що у нас е десь приблизно за рік минулий 30%, відсотків саме? Е Люди, які постраждали внаслідок е, тих чи інших е, атак з е розполотників, але яким тоді чином працювати з цією загрозою? От ви зауважили, що через телеграм-канали ви розповсюджується інформацію що літає fpv-дрон Можливий скид вибухівки, але все одно ми маємо травмованих і не дай Боже жертви. Як на вашу думку, чи є якісь рішення як достукатися до громадян, щоб вони цю загрозу саме fpv-дронів з вибухівками сприймали серйозніше? Ну важко тут, мабуть, ми живемо на лінії фронту. Перш за все хочу зазначити, і зараз може прилетіти снарт снаряд. Потім цей же самий піввідрон, який там ми фіксуємо в районі ЖД вокзалу, розвернеться і полетить там в сторону проспекту Центрального або в сторону Миколаївського шосе. Тут важко, щоб люди постійно також дивились телеграм, і важко повідомляти кожну секунду, куди він летить, тому що він постійно змінюється. Ми поки отримуємо цю інформацію. Потім ми її викладаємо. Але це щось вже для того, щоб люди більш пильніше відносились до неба і польніше там пильнували цю загрозу. Ми продовжуємо. Ну при цьому я хочу зазначити, що військові е, знищують більшу частину, там 70% більше дронів, які залітають на територію Херсону, але все ж таки просочуються такі е, дрони. Вони різними методами е, також обходять е, системи радіоелектронної боротьби. І, але наші військові продовжують це посилювати, і будемо надіятися, що Херсон буде більш безпечним найближчим часом від саме дронових атак. щодо руйнування інфраструктури. Чи маєте ви цифру того, скільки зруйновано будівель, скільком людям потрібна допомога? Ну точно можемо сказати, що за цей період за після деокупації. Більше там двадцяти тисяч зруйнованих об'єктів різного це житловий фонд, і комунальна власність об'єкти інфраструктури. Але якщо казати, що ми там в більш безпечних зонах області ми можемо відновлювати, то тут в прибережній зоні поки що не можемо цього робити, тому що одразу все руйнується. Нам би, хоча б зараз, тих сорока семи населених пунктів. Прибрежної зони відновити електропостачання, щоб люди, які там залишаються, могли користуватися і опаленням, в тому числі, хоча зараз ми там доправили туди дрова. Поки про відновлення прибережної зони немає мови, тому що основна частина людей на правобережжі жила саме в прибережних зонах, і основні населені пункти саме там. Пане Олександре, от загальна тоді гуманітарна обстановка по Херсонщині, по провобережжі, вона яка зараз? Ну точно можу сказати, що ми багато приділяємо уваги відновленню саме базових послуг, тому що коли перші дні після звільнення Херсону приїхав Володимир Зеленський, президент України. Він дав доручення, щоб е, найкоротші сроки відновили, тоді не було нічого, і підтримували. Ось ну, зараз наші мужні комунальники це роблять е, за 24 години відновлюють і газопостачання, якщо перебита там труба і світло. Е, звичайно, є багато проблем, вибухів, е, в тому числі постійні полювання на цих е, людей, які це роблять, відновлюють. Але при цьому вони справляються там, де можна, тому що є такі міста дуже небезпечні, куди посилати людей, це посилати на смерть. Так, в Херсоні є опалення, є світло, чи є вимкнення там часткові, але також там працюють енергетики, щоб відновити. Ну і вода, водовідведення також працює. В 47 населених пунктах прибережної зони немає світла, там, поки, на жаль, ми не можемо відновити. В інших є світло в 78 восьми населених пунктах з восьмидесяти які були за постачанням до повномасштабного вторгнення, є газ в десяти. Це пробережні зони нема, але також є можливість відновити, коли безпекова ситуація дозволить. Завжди будемо продовжувати говорити і згадувати про українців, які залишаються на тимчасово окупованій території Херсонської області, і от сьогодні інформація від центру національного спротиву про те, що в тимчасово окупованій Херсонщині росіяни в традиціях своїх знищили українську літературу, спалювали її, все це звітували і просили громадян підтримувати такі події. Зрозуміло, що хто може це підтримувати, але. Так чи не інакше, це тероризм і це показ того, що культуру українську продовжують знищити в окупації. Що відбувається там, або які ще є ну подібні речі, про які ви знаєте, так дуже багато порушень прав людей. Якщо там про літературу і в принципі про інформацію, це така стандартна, як на мене, радянська технологія зробити інформаційний вакуум, перекрити всі. Джерела інформації і потім залякувати людей всякими страшними казками про те, що їх коли там звільнять і всіх порозстріляють, тому що вони з ним працювали, і тому вони повинні зараз там, обіймати кожного окупанта, тому що це не загарбники, це освободітелі, як вони кажуть. Але при цьому люди багато таких людей, які ще не отримали паспорти, і з цим також. З 5 лютого окупанти залякують, що запрацює реєстр людей, які не отримали паспорти, і вони будуть вважатися або не за іноземцями, або громадянами без статусу, і вони не зможуть не отримувати допомогу, не пенсії, не навчатися, не віддати дитину, не отримати медичну допомогу і навіть не зможуть. Поховати там рідних, тому що в них немає цього паспорта. Але це дійсно велике порушення в тому числі прав людей, тому що вони по суті зараз заручники, і наскільки я знаю, Женевська конвенція цього не, не повинна дозволяти. Пане Олександр, дякуємо Дякую. вам за ваш час і за інформацію, яку ви надали. Олександр Телеконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був зараз з нами на прямому зв'язку.